Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Чи знаєш ти це відчуття, коли дивишся на людину і розумієш, вона мені подобається? Коли всередині є хвилювання, піднесення і хочеться злегка усміхнутись. А чи часто ти питав або питала в себе, кому і за що подобаюсь я, чи я приваблюю людей, чи я сексуальний або сексуальна? От починаєш обдумувати всі ці питання і відчуваєш зовсім інші емоції – розгубленість, сором, трохи невпевненість, а може й взагалі страх. Зауваж, обидва рази ми говорили про привабливість та сексуальність. І завжди поруч були дуже різні емоції. Привіт! З тобою на зв'язку Алла Пустовіт. Я є голосом уроку, який написала Анастасія Цибровська, лікарка-психологиня, тренерка зі статевого виховання і сексуального здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про особливості переживання емоцій в підлітковому віці і про зв'язок емоцій з сексуальністю. Сексуальність – це вроджена потреба і функція людини, яка формується під впливом соціальних, біологічних, релігійних, фізіологічних чинників кожної окремої людини. Це не просто про те, чи я сексі. Сексуальність – це вміння взаємодіяти зі світом, усвідомлюючи свої бажання і потреби, кордони і правила, а також зважати на почуття інших. Сексуальність як хлопців, так і дівчат пов'язана з поняттям лібідо, від латинського «прагнення», «бажання», «потяг». Лібідо – це прагнення чогось або когось, щоб отримати задоволення від цього контакту чи взаємодії. У підлітковий період важливо навчитися розрізняти свої почуття і бажання, а не діяти під впливом сексуального імпульсу. Бо під час пубертату швидше розвиваються мозкові структури, які відповідають за емоції, як от мигдалоподібне тіло, а от частина кори, що відповідає за гальмування і прогноз наслідків, ще в процесі дозрівання. Тож мозок може не встигати опрацьовувати всі твої бажання та хвилинні пориви. Пам'ятай про цю фізіологічну особливість і старайся не діяти імпульсивно. А чи є в нас погані, непотрібні емоції? Ти, можливо, здивуєшся, але всі емоції важливі. Гнів, сором, печаль, радість. Люди часто ділять емоції на позитивні та негативні, проте це не зовсім правильно. Ми поділяємо емоції по тому, як ми оцінюємо їх. І якщо нам не подобається стан суму в собі та інших, то ми записуємо сум до негативних емоцій. Радіти нам приємно, тому її називаємо позитивною емоцією. Та пам'ятай, всі емоції є ніби сигнальними лампочками, щось відбувається, ти на це реагуєш. І щоб усвідомити, які події чи процеси викликають у тебе ті чи інші емоції, треба вміти три речі. Перша – розпізнати емоцію в себе.
Наприклад, ця ситуація мене явно дратує, я злюсь. Друга – зрозуміти, що саме викликало цю емоцію. Наприклад, сварка з братом чи провал на контрольній. А третя річ – як цю емоцію проявити. Запам'ятай, всі твої емоції цінні. Проте для того, щоб тобі вдавалось легше ладнати з друзями та близькими, важлива форма їх вираження. Це називається емоційна регуляція. Я хочу запропонувати тобі наступного разу, коли ти будеш переживати дуже інтенсивну емоцію, наприклад, розсердишся на свого друга через його запізнення на зустріч, спробуй зробити невеличку паузу. Тоді зроби кілька глибоких вдихів і замість звинувачення скажи: «Я розсердився, розсердилася, що ти порушив нашу домовленість. Мені неприємно було тебе так довго чекати». Так ти говориш про свої почуття, а не атакуєш іншого. Це допоможе тобі краще розуміти себе і розвине навички емоційного інтелекту. Вміти чітко пояснити собі та іншим причину свого стану. Наприклад, «Вибач, відповім потім, зараз мені дуже смішно, не зможу серйозно відреагувати на твоє питання». Ще раз коротко. Розпізнати стан, зрозуміти причину і врегулювати емоційну реакцію на подразник, а не на всіх довкола. Це ключові компоненти емоційного інтелекту. Та як це стосується сексуальності? Розповідаю. Як я казала хвилиною раніше, у підлітковому віці зона мозку, яка відповідає за емоційні реакції, швидко розвивається. І часто буває, що ти можеш діяти саме під впливом емоційного імпульсу, а не тому, що це твоє істинне бажання. Так буває у багатьох людей. Це загалом ок. І ця емоційна збудливість сприяє тому, що ти легко з головою занурюєшся в якусь справу. Та як тільки на горизонті з'являється щось інше, цікавіше, ти можеш швидко втратити інтерес до попереднього заняття. Так само може бути і у стосунках. Ще недавно ви клялися один одному у вічному коханні, а сьогодні ти можеш думати тільки про дівчину чи хлопця, з яким чи якою лише вчора познайомились. І тут може початись ураган емоцій, щастя від взаємодії з новим крашем, соромом перед колишнім чи колишньою, страх визнати, що почуття змінились, гнів на себе за це все і ще багато інших. Тож важливо вміти розпізнати свої емоції і назвати їх, а ще обрати ту людину, з якою будеш не через почуття боргу чи провини, а саме тому, що тобі і їй чи йому комфортно бути разом. Ось тут і криється зв'язок емоцій з твоєю сексуальністю.
Поняття сексуальності охоплює багато різних питань. Що ти вважаєш ідеалом краси? Як ти відчуваєш свій сексуальний потяг? Як тобі подобається торкатися до себе? Які доторки інших прийнятні для тебе? Наскільки ти розумієш, чого хочеш насправді? Чи можеш ти чесно сказати, чого хочеш? Чи можеш ти відмовити небажаній взаємодії? Всі ці питання ми реалізуємо через те, як самі сприймаємо себе і якими нас бачить оточення. Від твого середовища залежить досить багато. Якщо ти почуваєшся вільно серед людей, які поруч, і знаєш, що тебе приймуть, яким чи якою б ти не був або була, то знай, це класне і здорове середовище, воно сприяє твоєму ментальному здоров'ю. І навіть у такому оточенні твої меседжі не завжди тлумачать правильно. Наприклад, близьку дружбу можуть вважати романтичними стосунками, а простий інтерес – закоханістю. У таких випадках важливо окреслити власні кордони і проговорити моменти, які тебе бентежать. Саме у такі моменти формуються твої норми, дозволи і заборони, які будуть важливими для твого відчуття себе і твоєї сексуальності. У кожного з нас сексуальність розвивається індивідуально. Це залежить від величезної кількості факторів, тож буває дивно чути, що чим раніше ти станеш сексуально активним чи активною, тим успішнішим або успішнішою в житті будеш. Секс не соціальний капітал, це міт. Більше про різні вигадки навколо теми сексу ти можеш послухати в аудіоуроці «Секс і міти». А поки пам'ятай, немає визначених термінів початку сексуальної активності. Все відбувається саме тоді, коли потрібно кожному з нас. Бо через популярну культуру та соцмережі іноді може здаватись, що всі вже всюди встигли. І закохатись, і сексом зайнятись, і пару знайти, і досвід у всіх вже ого-го. Тільки ти чомусь відстаєш. Ти через це стресуєш, комплексуєш, злишся або сумуєш. Тут важливо пам'ятати, що у підлітковому віці ми чутливі і можемо сприймати реальність дуже полярно, тільки у чорно-білих кольорах. Тобто все має бути або ідеально, або ніяк і ніколи. Ми буваємо надто жорсткими критиками для себе, так і для оточення. І ця критика всередині часто говорить голосами дорослих – батьків, бабусь, тренерів чи вчителів. Та знай, надмірна ідеалізація і самокритика може призводити до напруження і тривоги, навіть до депресивних розладів. Ще й медіа дуже активно нав'язують ідеальні форми і сексуалізований контент. І починає здаватись, що тебе приймуть, полюблять, і ти досягнеш успіху лише якщо відповідатимеш певним стандартам і формам. Але насправді це не так. Ми всі унікальні і ні на кого не схожі люди, цінні й бажані в цьому суспільстві саме з нашими рисами. Не уподібнюйся стандартам, цінуй свою індивідуальність. Ти маєш свій настрій, почуття і бажання. Вони важливі.
От уяви, у тебе важкий день, настрій не ок, і тобі хочеться просто побути поряд з хлопцем чи своєю дівчиною, помовчати в моменті чи побути в обіймах. Але партнер чи партнерка не зрозуміли твоє бажання і явно проявляють сексуальну ініціативу. А це тобі зараз ну зовсім не заходить. Так буває. І відмовити небажаному сьогодні сексу навіть твоєму партнеру чи партнерці – це нормально. Так ти оберігаєш свої кордони, бо розумієш, чого тобі хочеться саме зараз. Це стереотип, що підлітки завжди і за будь-якої нагоди хочуть сексу. Іноді побути разом – це просто побути разом. Адже спільно проведений час – це також одна з мов близькості і кохання. Та як пояснювати свій стан так, щоб іншим не було образливо? Є така вправа у психологів, що працюють з парами. Вона називається «Мистецтво я-повідомлень». Це коли ти доносиш співрозмовнику свої почуття і емоції, не образивши і не знецінивши його переживання. Фразу треба починати так. Я почуваюся так і отак, коли відбувається це і отаке. Так ти пояснюєш свій стан і як він змінюється через події. Порівняй фрази. Перша. Я зараз серджусь, бо через важкий день не маю сил іти тусити. Вмовляння мене дратують. Давай разом подумаємо над варіантом, який буде комфортним нам обом. Друга. Ти ниєш і тягнеш мене на вечірку. Відчепись, я не маю сил кудись іти. Відчутна різниця, правда? Фрази, що починаються зі звертання «ти», сприймаються як напад, і часто мозок дає сигнал напасти у відповідь чи агресивно захищатися. А от фрази, що починаються з «я», сприймаються як повідомлення і не викликають стресової реакції. Вони спонукають до мирного сприйняття інформації. Спробуй напрацювати в собі цю навичку і помітиш, що суперечок стане менше, а продуктивних діалогів і розуміння в комунікації більше. Отже, підсумуємо все, про що говорили. Емоції – це часто наша реакція на зовнішній світ і його подразники. Твоя сексуальність – це вроджена потреба бути сприйнятим чи сприйнятою цим світом і саме твоїм середовищем. Всі люди від народження є сексуальними. Тут не плутай із сексапільними. В підлітковий період життя, а це між десятьма і п'ятнадцятьма роками, надзвичайно активна структура мозку, що відповідає за емоції. І тому важливо навчитися їх емоції впізнавати та ідентифікувати як в себе, так і в інших. Всі емоції потрібні, важливо їх екологічно доносити до співрозмовника. Тут тобі в допомогу вміння використовувати «я-повідомлення». Так іноді буває, що люди хибно інтерпретують емоції і невербальні меседжі один одного. Це не соромно і не образливо відмовити у сексі чи інших діях, якщо вони не збігаються з твоїм настроєм, емоційним станом та бажанням.
І пам'ятай, ти є абсолютно унікальним і унікальною в своїх характеристиках, емоціях і почуттях. Іншої чи іншого такого не буде. Досліджуй свою унікальність, бажання та сексуальний інтерес. Головне правило – дай собі на це дослідження стільки часу, скільки потрібно. Не квапся повторювати чужий досвід. Вір собі та своєму темпу. Почуємо ще!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.